Реакція Угорщини сьогодні зранку з'явилася. Але якщо ви думаєте, що це була реакція на ракетно-дронову атаку Російської Федерації по Україні, внаслідок чого загинули люди, загинуло четверо дітей, то ні. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив про заборону в'їзду командувачу української військової частини, яка здійснила атаки на нафтопровід «Дружба». Далі цитата цього пана Петера. Цьому українському громадянину не буде дозволено в'їжджати до Угорщини та Шенгенської зони протягом найближчих років. Кінець цитати. Про удар на «Дружбі» раніше звітував командувач силами безпілотних систем Збройних сил України Роберт Мадяр Бровді. На цю заяву міністра закордонних справ Угорщини Петра Сіярта уже відповів міністр закордонних справ України Андрій Сибіга і відповів, як на мене, дуже влучно. Як можна безсоромно публікувати це після жорсткого нападу терористичної держави Росії? Петере, якщо російська труба важливіша за українських дітей, убитих Росією сьогодні вранці, це моральний занепад. Угорщина опинилася на хибному боці історії. Ми відповімо дзеркально.